Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі OK:UA. З вами знову Оля, і вчора вийшло оновлення, а саме це було чотирнадцятого березня, вівторок, вийшло дуже велике оновлення в грі The Sims, де в нас з'явились малюки, які в нас от в цій кучці. Я їм вам показую не просто так, тому що е, тут два малюка, дві, е, дівчинка і хлопчик, яких ми зробили вчора на стрімі, на трансляції, де ми дивилися перший такий е, погляд на те, що нам додали. Так, це був такий досить короткий, ми тільки глянули більш-менш кас, будівництво. Відео з цим, цієї трансляції я залишу зверху, посилання залишу в кутику. І ми тоді дивилися, власне, як я вже казала, також, що нам додали в будівництві, і я пообіцяла вам зробити кімнату для дітей. І я все-таки, напевно, зроблю для однієї дитини. Хочеться таку класичну кімнату, я вже підготувала, як буде виглядати стіни, як це все буде виглядати, тільки тепер вже треба почати її декорувати тим, що нам додали. І також я хотіла би сказати вам, що я залишу в описі під цим відео два посилання. Перше посилання буде на твіттер, де наша спілка українських сімерів поширила відео зі всіма, хто знімав які відео про це оновлення. Можливо, вам буде цікаво подивитися також інші відео, дізнатися більше про це оновлення. І також додам ще одне посилання, де ви зможете прочитати супер детально про взагалі те, що ж там додали, тому що насправді додали дуже багато, і те, про що ми говорили вчора, це не все, не вся інформація. І, можливо, також я вам, з вами поговорю про це під час того, як будемо робити, тому що в результаті я дійсно дуже багато пропустила, але це було якби перше включення. Тоді воно, як в мене з'явилося на PlayStation, я одразу завантажила, одразу включила і одразу включила трансляцію, щоб з вами подивитися, що там є. Тому, можливо, не так детально розібрали, тож, якщо я вже, як я вже казала, ви можете подивитися інші відео, де буде супер детально, або також послухати про те, що я зараз розповім, бо на сайті і ей, як я вже казала, також посилання залишу, ви зможете почитати супер детально про те, що ж там додали, яке оновлення і взагалі що ж там буде. І завтра буде, до речі, додаток, точніше не завтра, а вже сьогодні буде додаток «Зростаємо разом», який ми всі також сильно чекаємо. Тож запрошую вас на трансляцію сьогодні ввечері. І, як я вже також завжди вам нагадую, підписуйтесь на канал, тому що це дуже сильно допомагає, ставте лайки, коментуйте і давайте розпочинати. Я хочу зробити кімнату для малюка, який ще ось в цьому маленькому ліжечку, і ось-ось вже буде, власне, нашим немовлятком. І я хочу поставити також одразу ліжечко для немовлятка. І, до речі, вчора я не повід... не сказала вам, а виявляється, що я, я, ви можете це ліжко, тут навіть пише по-англійськи, в мене "No, this crib can be updated to a toddler bed". Це означає, що ця колиска Е, що це ліжечко, е, потім якимось чином в грі, треба буде глянути потім як, ви зможете м, зробити це ліжечко таким дитячим, але вже для тодлера, тобто заберуться ось ці рамки, і це досить круто, я вважаю. До речі, де би його поставити? Може, поставимо його ось тут. І якого кольору я хочу це ліжечко? Ось цього. О, мені так все подобається, це таке в колір. І так, першу новину, яку я, до речі, я про це говорила в одному з відео, де я робила огляд, здається. Так, я робила огляд на трансляцію і ей, де вони робили детальний огляд того, що буде вже в нашому update, яке вже вийшло, і що буде в growingtogether, зростаємо разом додатку. І там я розповідала вам, що тепер дітей можна буде робити з пробірок, а саме тепер буде щось таке, ніби як сурогатне материнство. Е, якщо ви, вам цікаво, можете подивитися це відео, де я робила огляд на ту трансляцію. Там я тоді вибрала найважливіші, на мою думку, речі. Також в кутику е, посилання я залишу. І ось я ще раз нагадую, що тепер можна буде зробити дітей з пробірки, а саме такі, як сурогатні, е, сурогатне материнство, тільки це все треба буде дуже детально дослідити, як це працює. Досить важлива, на мою думку, інформація – це те, що тепер е, сім'ї будуть набагато менше часу в тому стані, власне, в такій колисковій. Ці діти мають менше, ніж три дня, я так розумію, бути в цьому стані. І оскільки це нова буде, ми ж маємо тепер нову стадію, яка буде довша, і це дуже, до речі, цікаво, тому що, дійсно, ці три дня, коли малюк аж там ти нічого не можеш робити, трошки сумно. Хоч тепер набагато важче буде грати всі ці виклики, челенджі, які, наприклад, якщо хтось проходить там сто дітей, чи, ну, будь-що, це ж... Ага, це, до речі, якщо я не помиляюсь, перепрошую, що я так з теми на тему, це е, такий коврик. Я, я принаймні бачила, що люди використовують його, де потім кладуть іграшки, і дитинка грається на цьому коврику. Тож я пропоную покласти його десь посередині, і ми виберемо колір, колір, колір. Ой, мені це подобається. Так, я хочу ось такий колір, і дитинка зможе тут гратись. Про що я його розповідала? Я розповідала про те, що тепер, власне, ті діти, діти супер найменші будуть менше часу у нас, а тепер у нас будуть наші малюки, які будуть, до речі, цікаво, скільки часу. Тут мені не пише. Також тут м, вказано, що дуже важлива інформація, що тепер відтінки шкіри будуть відповідати батькам. Не будуть тепер у нас всі діти однакової відтінки, від, відтінку, однакового відтінку шкіри, як колись, і що ти, якби, ну, воно правда не відрізнялось. А тепер вони будуть більш-менш якось... Ну, буде видно, що там, не знаю, темніше, біліше дитятко. Так само, здається, має бути видно колір очей, е, якийсь від батьків одразу, що теж, я вважаю, дуже круто. З'явиться така опція, як захист дверей від дітей, тому що діти малі зможуть тікати, і щоб вони, власне, не змогли тікати, буде така опція, і я вважаю, дуже круто. Вчора я не могла на стрімі подивитись нормально, які ж кольори і нам додали в цих ковриках, І зараз я вперше на них дивлюсь, і мені дуже подобається. Навіть не можу зрозуміти, який мені більше подобається тут. Мені пасує тут і цей синій, і ось цей в крапочку. Може, чи може все-таки синій той залишити, ці хмаринки? Хоча, думаю, що краще в крапочку залишимо. Також досить важлива інформація, про яку я вже розповідала в тому відео, де був стрім і ей, але варто нагадати, що тепер ви зможете вибрати опцію, чи зможе ваш сім годувати груддю чи ні, в касі. Так само, як колись ми вибирали, чи зможе цей сім взагалі народжувати чи ні. Тож в самому касі ви там зможете вибрати, хоче, хочете ви, щоб ця, цей сім міг годувати дитину груддю чи ні. Вирішила я тут додати ось такого о, маленького ведмедика з сердечком в ліжечко, як іграшку, і я сподіваюся, не буду заважати спати. І о, також хотіла додати інформацію про ту Social Pie. Не детально я вчора розповіла про те, що там змінилось, тому що це треба дивитися в грі, але тут в нас нам вже сім допоміг, Sims допоміг, і вони описали, що оскільки дуже багато додатків, ми вже маємо дуже багато різних виборів діалогу є, вони вирішили реорганізувати, якось там посортувати це все. І це теж дуже класно, тому що тепер ніби буде легше спілкуватися, може якось навіть більш буде нам підкидати потрібні речі, які ми можна було вибрати. Тож, тепер меню взаємодії містить дев'ятнадцять нових розділів, і я вважаю, що це дуже класно. Там тепер буде якась е, дуже глибокі думки, або якісь такі, такі трошки смок-ток буде там. Одним словом, досить цікаво буде за цим всім подивитися, що ж там е, вони додали і як саме це реорганізували. Дуже-дуже багато помилок вони виправляли в різних додатках в базовій грі. Їх дійсно дуже багато, і я би не хотіла на це витрачати так багато часу, читаючи просто вам це, це з сайту. Тому, як я вже казала, я залишу посилання, і ви зможете зайти подивитися, що ж там поміняли, власне, в тому додатку, наприклад, який є в вас. Я тут використовую в цій, в цій кімнаті здебільшого базову гру, здебільшого, власне, те, що нам додали в базовій грі. І я тут беру ось це, здається, батьківство. Мені здається, що це так, що це цей додаток батьківство. І він, мені здається, тут дуже класно пасує. Так, який мені дати тут ящик з іграшками? Я завжди любила цей, такий як скарби. Воно мені виглядає прикольно, але де його поставити? Де б його так поставити? Я думаю, що може і не цей, тому що він дуже виділяється. Хоча, от, власне, ні, я візьму цей, як я хотіла, тільки посуну просто, де можна сісти. Це, до речі, така тумба, на якій, де можна сісти. І чи влізе мені тут? Влізе. Супер.
Я бачила, що деякі люди казали, що нам додали нового якогось велику іграшку, якусь нову, але я її не бачу, якщо чесно. У мене всі якісь іграшки більш-менш такі, які вже я бачила, і мене це досить дивує. Я знайшла ось такого динозавра, і якщо ви знаєте, буду дуже вдячна в коментарях, якщо ви напишете, чи цей динозавр у нас був завжди, чи це, власне, є це щось новеньке. Бо я, якщо чесно, не пам'ятаю його, і я пам'ятаю жирафу, а динозавра ні, тож, якщо ви знаєте, і він в нас був, а я просто неуважна, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Хочу зробити тут е, таку невеличку галерею з цих дуже милих малюнків. Е, є ось у нас такий зайчик, здається, є така божа корівка. І треба передивитися, які ще є. Якого кольору? Ось такого. Ой, так гарно, жовтого. Можна це сюди дати. І мені цікаво, чи є якісь ще, бо я принаймні пам'ятаю, що так. О, є, є такий динозаврик. Ніколи не робила таких галерей, до речі, а даремно. І я пропоную взяти білу рамку. А в нас є тут біла? Є біла, якщо з таким синім. Окей, якраз добре. Можна її зробити таку трошки меншу, наприклад, сюди. Так, і чи є ще щось? Є в нас таке слоненятко. Теж білу рамку. Біла рамочка от сюди йде. Де б його... Я зараз, напевно, поставлю і краще їх розставлю. Ось така галерея в мене вийшла. І тут прийшов час, власне, цих всіх додатків, які нам додали недавно, якраз вчора, чи це вже позавчора, одним словом, в новому оновленні. І я думаю, де ж ми мені це правильно все поставити? Тому що ось тут мені не влізе все, точно не влізе. І я навіть не впевнена, що варто це все тут якось додавати, хоча чи це взагалі треба тут в цій кімнаті? Тож, чи то треба якось самій цей організувати пеленальний столик, або, або можна завдяки бі бі Move Object це все гарно розставити. Так, я думаю, що так і зробимо. Ну, власне, тут навіть, до речі, воно в мене і виходить так. Тут я пропоную дати ці серветки, витирати дубку. Також тут в нас буде ось це. Я хочу попробувати його якось інакше поставити. Одним словом, зараз я хочу повиставляти все, що мені треба, все-все-все, і тоді вже переставляти це гарніше. Вирішила я ось тут дати цю книжну полицю, оскільки якраз там у нас є е, крісло, де, можливо, там тато чи мама приходять і сідають, читають казочку на ніч. Тож я думаю, що це якраз хороше місце, де би можна було повішати цю поличку. Тут я вже досить багато іграшок дала, але додам ще. Я чомусь була впевнена, що вони також додали пеленальний столик. І я не знаю, можливо, вони додали це в додатку. А ми подивимося сьогодні, бо тут я його точно не можу знайти. Я тут роблю вже якісь останні такі елементи додаю. І давайте перейдемо до детального огляду, яка ж кімната для малюка в мене вийшла.
Тож, ось така кімната в мене вийшла. І ось тут у нас місце, де буде спати ще найменше-найменше дитятко, яке потім виросте і зможе спати ось тут, а потім ще виросте до тодлера, і можна буде забрати ці м, бортики, і там зможе спати ще більша дитинка. Тут може її татко або мама, його, її тато або мама читати ось ці книжки взяти звідси, або також я поставила ось тут е, книжну полицю. Е, тут в нас всі ці предмети для пеленання, для догляду за дитиною. Там можна поставити таку переносну спеціальну штуку, на якій можна пеленати дитинку, власне. Тут в нас така іграшка, тут дитинка зможе гратись, дуже багато всяких ігор. Тут можна також посидіти, тут можна сховати ігри. Тож ось така досить велика насправді кімната вийшла. Я не сильно її заставила, але постаралася обставити її так, як мені би на мій смак це виглядало би гарно. Тож сподіваюся, що вам сподобалась ця кімната і взагалом, як вам це оновлення, чи оновили ви вже себе цю гру, чи чекаєте ви додаток, який сьогодні має вийти. Тож, ставте лайки, обов'язково сьогодні заходьте на канал дивитися трансляцію, підписуйтесь на канал, оскільки це дуже сильно мотивує, пишіть коментарі зі своїми враженнями, як вам ця кімната, і до зустрічі в нових відео на цьому каналі.